Привіт, привіт всім моїм найкращим підписникам. На вулиці погодка, що треба робити? Кататися на самокаті, гулять, ходити по магазинам, знімати влоги. І он купила этот чізбургер в Сільпо по акції. Зараз я його з'їм і розкажу, який він смачний. І ві- і відповім е, на коментарі. Ось бачите, в мене серветка, треба ж руки витерти. Зараз я акуратно витру ручки, щоб були чистенькі. І з вами трішки поспілкуємося. Да? Так, показую. Дивіться, який чізбургер. Чізбургер вжите до дев'ятнадцятого нуль четвертого. Ох, і здоровий чізбургер. Там навіть он капуста є. Хороший такий. Розкажу вам про чізбургер. Хто їв Сільпо чізбургери? Дивіться. Лист салата, булка, котлета, одна користь. М, м, Там ще й сир є. Самий корисний бургер, який ви їли. Ось я їла. Угу. М. Смачно, капець. О, мені там одна підписниця написала: "Ольга Орлова, передаю тобі привіт. Клянчит деньги в Ютуба и от и в подписчиков". Ну, якщо людина завела свій Ютуб канал, ви що, не розумієте, що значить вона виставляє своє життя на показ в Ютубі? Це площадка дуже здорова. Якщо у вас є бажання, і ви це робіть. М. Каже, відписуємося. Я ж тут нікого не держу. Тут всі дивляться і знімають влоги по бажанню. Тут немає такого, знаєте, як треба ходити на роботу з восьми до п'яти, опоздав на п'ять минут і тебе вжарили. Ти тут працюєш сам на себе. Що я вам ще хочу сказати, Оля Орлова, це ж ви написали мені цей коментарій, коментарій після того, ві- після того відео, як ви побачили, що я машину мию. М.
А чого ж ви не писали мені погані коментарі, коли я їм пельмені? Ви мені писали приятного аппетита. Коли я ходила на мотелі, Олечка, це ж ваш коментар, там такі феєрверки, файфари, класи ставили. А тут що? Проявилося Ольги Орловою лицо, запалало желчью, і вона тут думає, дай напишу що-небудь. М, хороший бургер. Оля, Оля, що я вам скажу? Двуличный вы человек. І чорноротий. Не завидуйте, а працюйте. Я, кстати, приїхала на самокаті. Олечка, сонечко, дивись. Їм бургер. Ну, приїхала сюди спеціально з'їсти бургер. Вон, бачиш, самокат у мене стоїть. М? Як показати? Щас підніму серветку, електро, електросамокат. Він такий дорогий, якби ти знала, скільки він стоїть. Наклянчила денег в Ютубі. Сначала машину купила, а потом самокат. А потом чотири года хожу в одній шапці, не міняю. Гроші собираю, хату собі куплю. Оце, Оля, ти обзавідуєшся. Це ж, Оля, ви з тих розряда чоловік, який кричить відписуємося, а в ничку піддивляємося. Я представляю, яка у вас буде желчь потом. М? Хотіла пиріжок, а потім думаю, ні. Заточу бургер. Бургер смачніший. У мене сьогодні, знаєте, такий відпочинок називається активний. Я катаюсь на самокаті. М. Їду на самокаті, у нас так вище. Мені більше видно пейзажу, природа, листя розпускається. Взагалі краса така на вулиці. Просто неймовірна. Не треба сидіти в хаті.
М. Так що, Олечка, тобі привіт. Виходь гулять на вулицю. Желчь свою чорноротость геть і будь добріша. І до тебе народ потягнеться. І на роботі почнуть зарплату більше платити. Ютуб — це хобі і дополнительный заработок, я вам чесно скажу. Щоб сказати, що тут заробила я мільйони зі своїм... Ну, я, звісно, вдячна всім своїм підписникам, дуже вдячна. Ну, ні. На бургер і пепсиколу хватило і все. Більш ні на що не хватило. Пельмені то я з другої роботи черпаю. Хто як уміє, той так і заробляє. Так що немає тут нічого страшного. Ви Оля така, знаєте, як підстрикала. Все, відписуємося. М. Класний бургер. М. Він такий дієтичний. М. Рецепт бургера. Я б цю булку убрала, положила, дивіться, лист, котлета, сир, лист, котлета, і сир і лист зверху, без булки. Ну, во. М? Що я вам скажу? Вчора пахала, пахала. Ну, багато по, по роботі було. А сьогодні відпочиваю, бо сьогодні Страсна п'ятниця, нічого робити не можна. Угу. Так що йдіть в сільпо за бургером. У нас уже пасками торгують. Угу. М. М, Що я ще замітила? Це їздила дворами, думала б, де мені припаркуватися. Ну, щоб отак з вами поговорити. Чесно сказати, в дворах лавочки всі такі якісь убиті, що сісти й посидіти ніде. Но знайшла отут будку, поставила телефон, записую, знімаю відео і вам розказую про бургер і про Ольгу Орлову. <laughs> Вона оце як побачить в ничку, то з других акаунтів гадості почне писати, та типа хейтерство проснеться.
Знаєте, щоб грошей заробити, ну, если вы снимаете там видео, я покажу, я всегда с собой беру видеокамеру, а в мене всегда с собой телефон. У нас сейчас такий век на дворі, ну, час, що телефон є у кожного. Вам ніхто не забороняє це робити. Придумайте свою тему, розказуйте, показуйте, знімайте. М. Мукбани устраюйте. І все буде прекрасно. М. Боже, оце я наїлася. Знаєте, на природі бліки йдуть, ну нічого страшного. Головне, слухайте мене уважно. На природі оце з'їсти булочку, а якби ще там, знаєте, сальце, яєчко варене було, картопелька. М-м-м. І пепсі-кола, і запить. Тема. Зараз буду їхати додому, нагулялася. Заведу самокат, потім піду по справам. М. А як поросята. Заїлася. М. Всяке буває в житті. Знаєте, оце так я ва- привикаю до своїх глядачів. Я вже їх знаю. Хто що напише, хто що скаже. Ще хочу сказати, хто побачить моє відео вперше, то підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І що там Ольга Орлова сказала, я гроші прошу, а і висилайте мені гроші. Бо я оце прошу, прошу, ще не вислали. Може, хтось хоч вишле. Оля. А як вишлють, я тобі, Оля Орлова, обов'язково скажу, мені вислали гроші. Щоб тебе, Олечка, жаба задавила. Щоб ти ото відписалася, телефон свій викинула. Все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Полетіла я далі.